Всім добрий день! Я вітаю вас на каналі Alegria. Мене звати Даша, я менеджер офісу Валенсія. І сьогодні я хочу запросити вас подивитись чарівну квартиру, яка має дві спальні, два санузли та приблизно 70 метрів квадратних у чарівному житловому комплексі Sky Homes, тож не будемо зволікати. У прибудинкову територію входить два басейни, один з яких знаходиться на вулиці, інший у приміщенні. Також є дитячий майданчик та зона для прогулянок. Також є паркомісце, коворкінг та зона для навчання. Ми знаходимося з вами на третьому поверсі і маємо дуже просторний коридор, що вміщує дуже велику шафу. І маємо прохід до вітальні та спальної зони. Тож запрошую вас до вітальні. Ми знаходимося з вами у вітальні, маємо з цієї сторони обідню зону та великий комфортний диван з цієї сторони. Зверніть вашу увагу, що вся квартира має дуже великі гарні вікна, що наповнюють вітальню і всю квартиру гарним природним освітленням. Також білі стіни і ламінат дуже гарної якості на підлозі. Маємо невеличку терасу з цієї сторони, тож прошу, проходьте. Тераса має 6 квадратних метрів. Позаду мене знаходиться технічна зона. Тут у нас система кондиціонування і нагріву води. З тераси відкривається гарний вид на місто. Можемо побачити маленьку частинку міста наук та мистецтв. Також позаду мене ви бачите дуже гарний зелений парк. І в цілому цей район дуже затишний для життя у Валенсії. А ми знаходимося з вами на кухні. Кухня доволі простора, має також вихід на балкон, на якому ми з вами вже були, і також усю необхідну техніку. Без сумнівів, плюсом цієї квартири є те, що вона має дві спальні кімнати та два санузли. Перший санвузол знаходиться з лівої сторони від мене, і я запрошую вас пройти до першої спальної кімнати. А ми знаходимося з вами у першій спальній кімнаті. Вона має приблизно 9 метрів квадратних. Також є велике вікно і велика вмонтована шафа з цієї сторони.
Позаду мене знаходиться друга ванна кімната, і ми з вами знаходимося у другій спальні, що має велике ліжко і велике вікно. Ми знаходимося на 14-му поверху новобудови у житловому комплексі Sky Homes, що має неймовірну терасу з чудовим видом на місто, гори та море. Я нагадую, що вартість цієї квартири 320 тисяч євро. Вона має дві спальні кімнати та два санвузли. Вартість комунідаду у 3 метри складає приблизно 200 євро, і ця вартість включає в себе басейн та паркомісце. Хочу сказати, що цей район є дуже красивим і комфортним для постійного життя, так і для здачі квартиру в оренду. Я була рада сьогодні показати вам цю квартиру. Якщо вас зацікавила наша пропозиція, ви можете знайти мій номер телефону внизу. І до зустрічі на нашому каналі. Підписуйтесь на наші соцмережі і Alegria! Будуємо вашу мрію!